Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вже зовсім незабаром розпочнеться опалювальний сезон, який прогнозується дуже складним. Невтішні прогнози та війна проти України, в якій ворог головною ціллю ставить знищення житлової, цивільної та енергетичної інфраструктури, загальноєвропейський дефіцит енергоресурсів тощо, все це робить очевидним, що прийдешня зима буде складною. Готуватися до зими, до настання непростого опалювального сезону варто заздалегідь. Що можна зробити стосовно підготовки? Чи можна досягти максимальної ефективності навіть за важких зовнішніх обставин? Це тема нашого сьогоднішнього подкасту. Мій співбесідник Ірина Шита, фахівець компанії Viessmann Academy. Ірина, добрий день.
Доброго дня, Дмитро. Дякую за запрошення.
Правильний обігрів допомагає зменшити споживання енергії. Це забезпечує більший комфорт і зменшення витрати. Правильне опалення має багато інших переваг. Але як це працює і як це застосувати на практиці? На що власники будинків мають звернути увагу та які технології для цього необхідні?
Опалення та приготування гарячого водопостачання сьогодні потребує понад 70% використання енергії в житлових будинках. Слід завжди пам'ятати, що вашу систему опалення потрібно перш за все правильно експлуатувати. Мова йдеться про використання енергії свідомо і перш за все відповідально, особливо наразі.
А як же правильно експлуатувати систему опалення?
Тут немає єдиної і універсальної відповіді, тому що відповідні заходи та застосовані оптимальні рішення дуже залежать від індивідуальних вимог. Тож власники односімейних приватних будинків мають інші варіанти, ніж, наприклад, мешканці в багатоквартирних будинках.
Наприклад,
Але обидва можуть опалювати належним чином і таким чином заощаджувати чимало грошей. Наприклад, це поради щодо поведінки та економічного обігріву, це технічна підтримка та вчасне сервісне обслуговування, ну і, звісно ж, правильна експлуатація, особливо яка залежить від пори року.
як правильно опалювати, щоб зменшити витрати на опалення, не занадто інвестуючи в додаткові технології?
Відповідь насправді дуже проста: треба спиратись на свідому та економно орієнтовну поведінку. Справа не в тому, наприклад, щоб зменшити температуру в одній із кімнат, там, чи вітальня, чи спальня до якоїсь крижаної виставити. Тут важливо виключити зайве споживання і не витрачати енергію даремно.
Ірина, надайте нам прості та дієві поради.
Радимо дотримуватись наступних рекомендацій. Це налаштовуйте температуру відповідно до призначення приміщення чи кімнати, в залежності це кухня, спальня, вітальня чи ванна кімната. Не закривайте радіатор. Також застосовуйте так зване ударне провітрювання.
Фіксуйте ваші енерговитрати, вибирайте температуру за потребою і виходячи з вашої присутності вдома. Також звертаю увагу, що правильний нагрів – це означає уникнення зайвого споживання енергії. Найпростіше це зробити при правильній кімнатній температурі, оскільки з кожним градусом Цельсія для зниження температури в приміщенні споживача призводить до економії в середньому 6% витрат на опалення.
Мені відомо, що рекомендується тримати у вітальнях десь плюс 20 градусів. В той час як ванни та дитячі кімнати можуть бути трохи теплішими та мати температуру від 22 градусів, а на кухнях достатньо 18-20. Однак у спальнях та передпокоях достатньо комфортно навіть при 16-18 градусах. Які температури вважаються оптимальними для кожного з приміщень?
Відповідь завжди в першу чергу залежить від ваших особистих уподобань, проте з огляду на нові норми цієї зими температурний режим в приміщеннях буде знижено, але не критично. Стосовно деяких приміщень навіть за зниженою температурою буде комфортно. Звісно, слід зараз вже подбати про теплі піжами, ковдри, пледи.
Спеціально для цього подкасту ми підготували і розмістили на сайті вашу статтю, де наші слухачі можуть познайомитись із відповідною інфографікою та ілюстраціями. Які ваші найпростіші рекомендації?
Дякуємо за розміщення статті. Перше – це не закривайте та не затуляйте радіатор. Якщо споживачі поставили термостати радіатора в правильне положення, вони мають переконатися, що енергія нагріву цілковито потрапляє до приміщення. Правильне нагрівання означає в цьому контексті не закривайте радіатор. Якщо, наприклад, меблі занадто близько до нагрівальних поверхонь, то будуть утворюватись так звані теплі зони. До речі, те ж саме відбувається навіть тоді, коли штори або одяг висять над радіаторами. Наступна досить дієва, але проста порада – це правильно провітрюйте приміщення.
Мешканці повинні дбати про свіже повітря у власних домівках, ну це зрозуміло. Найпростіше це зробити, коли вікна відкриті цілий день на режим провітрювання під нахилом. Але цей режим не годиться для опалювального сезону. Розкажіть про правильне провітрювання, невже просто відкрите вікно недостатньо?
Звичайно, нахил вікна, коли ми говоримо про зимовий період, цілий день ми не можемо тримати, і це не є ефективно. Так, для прикладу, в німецькому інституті віконних технологій свого часу виміряли в такому режимі тепловтрати через вікно у 60 разів більші, аніж коли вікно щільно зачинене.
Нічого собі.
Так, тому, крім того, через нахилене вікно зазвичай надходить до приміщення занадто мало повітря, а от умови якраз для витоку тепла практично ідеальні. Тому ми рекомендуємо застосовувати так зване ударне провітрювання або ж вентиляцію з рекуперацією тепла.
А що означає ударне провітрювання? Перший раз чую.
<laughs> Ударне провітрювання – це коли в будинку або в квартирі кілька разів на день відкриваються всі вікна повністю. Завдяки цьому забезпечує багато свіжого повітря, а тепло, яке акумулюється на стінах, підлозі, меблях, воно залишається в приміщенні. Але потрібно звернути увагу на те, що при ударному провітрюванні слід вимикати термостати радіаторів.
Так, ці заходи дійсно не потребують витрат. Свідома та економна поведінка може помітно знизити енерговитрати. А що можна сказати про підготовку обладнання?
Сподіваємося, що наступні поради щодо технічної підтримки і вчасного обслуговування допоможуть нашому споживачеві.
З нетерпінням чекаємо.
По-перше, встановіть термостати на радіатори. Радіаторні термостати, вони контролюють потік теплоносія через нагрівальні поверхні. Якщо ж, наприклад, у вітальні занадто холодно, виставте термостати на відповідну позначку і навпаки, зменшіть налаштування, якщо ви відчуваєте, що температура занадто висока.
А по-друге?
Регулярно очищуйте радіатори від пилу та бруду.
І по-третє?
Перевірте і виконайте гідравлічне балансування і за можливості зробіть заміну старих насосів на нові.
А які термостати слід обирати? Можливо, є рекомендації, котрих слід дотримуватися?
Ми рекомендуємо встановлювати електронні термостати, тому що вони не тільки регулюють температуру в приміщенні, але мають можливість запрограмувати, налаштувати під потреби користувача.
Інтелектуальні термостати значно ефективніші.
Так, вірно, і за дослідженнями та підрахунками доведено, що на 30% вони ефективніші від механічних термостатів. Наприклад, вранці після пробудження вже в вашій квартирі буде забезпечена комфортна температура, в той час як опалення автоматично працює в енергозберігаючому режимі до вечора, поки, наприклад, ви відсутні.
Давайте перейдемо до котла. Якщо мій котел застарів, має, приміром, 20 років, змоги на заміну наразі немає. Що тоді можна рекомендувати?
Якщо у вас старий котел, на жаль, ви не зможете користуватись повним потенціалом економної експлуатації, тому що, відповідно, технологія застаріла і споживає більше, ніж потрібно. Наприклад, краще застосовувати на сьогодні це конденсаційні газові котли, вони значно ефективніші, ніж звичайні газові. Їх коефіцієнт корисної дії щонайменше на 8-10% вищий за ККД звичайного газового котла. Якщо ж, звісно, наразі неможливо зробити заміну котла зі зрозумілих причин, то дотримуйтесь всіх інших порад, про які ми говорили. Це не закривати радіатори, ударне провітрювання і так далі.
Я розумію, щоб система опалення надійно працювала взимку, потрібно сани підготувати влітку.
На що потрібно звернути увагу?
Так, цілком з вами згодна. Оптимальне налаштування системи опалення, воно досить сильно залежить від пори року. Наприклад, влітку, коли котел експлуатується лише для приготування гарячого водопостачання, потрібно уникати зайвого споживання і в теплу пору року варто переключити опалення в літній режим. Що стосується, наприклад, опалення взимку, там є свої інші моменти.
Ірина, наведіть рекомендації.
Рекомендації наступні. Вмикайте зимовий режим завчасно, тобто не дозволяйте приміщенням занадто переохолодитися, цим ви зменшите ризик появи плісняву та грибку. Далі тримайте двері між приміщеннями, які опалюються, та неопалювальними приміщеннями, зачиненими. Регулярно забезпечуйте приміщення свіжим повітрям методом ударного провітрювання, так? І в нічний період часу понижуйте температуру в приміщення, це навіть корисно для здоров'я.
І, можливо, щось є наостанок?
Наостанок радимо, наприклад, якщо ви хочете, щоб опалення використовувалось економно і належним чином, то слід провести не надто витратні, проте досить ефективні заходи з термомодернізації.
Які саме?
Досить ефективними є такі: це тепловідбивний екран за панеллю радіатора опалення, ізоляція трубопроводів, не надто затратний, проте ефективний метод, це герметизація вікон та дверей. І, звісно, якщо, наприклад, у вас є мансарда, це утеплення стелі до мансарди. Якщо ми говоримо про приватний будинок, то це утеплення стелі до підвалу.
Можливо, можна якось самостійно зробити перевірку. На що слід звернути увагу, перевірити, проаналізувати?
Всього за декілька простих кроків ви можете ще, наприклад, влітку виконати підготовчу роботу та самостійно вжити всіх необхідних заходів для зниження витрат на опалення і збереження енергії.
Наприклад?
Наприклад, це перевірте, чи стики на вікнах та дверях є щільними, тому що щільні стики на вікнах і дверях, вони необхідні для економічної роботи опалення. І саме перед початком опалювального сезону необхідно перевірити всі ущільнення, в разі потреби їх слід замінити. Наступне – це ізолюйте опалювальні труби. Ізоляція труби опалення – це зовсім простий, не надто витратний процес, в результаті якого можна заощадити певну кількість енергії. Також, про що ми вже сказали, це використовуйте регулятори для радіаторів. Регулярно перевіряйте їхню роботу, чи вони справно працюють, чи легко ходять, тобто тому що це також впливає.
Ну, я наскільки знаю, це потрібно робити один раз точно на рік. Чому? Тому що може залипати клапан.
Якщо ви не перевіряєте влітку термостат, там не крутите цю термоголовку, то це може якось закисає, і потім, коли прийде опалювальний сезон, ви запускаєтесь, а щось пішло не так. Тому, да, я з вами дуже згоден.
Так, тому потрібно готуватися завчасно. Також при заповненні системи теплоносієм слід спустити повітря з радіаторів. Як тільки ви почули, що щось в системі булькає, це значить, там є повітря, і його потрібно спустити, щоб розподіл тепла в радіаторі був рівномірним. Ну і також слід перевірити, чи радіатори опалення при повністю відкритих термостатах нагріваються рівномірно, тому що може трапитись, наприклад, що деякі радіатори залишаються холодними, в той час як деякі нагріваються добре.
Я повинен на це звернути увагу вже після того, як я спустив повітря, да?
Це вже так.
Якщо я повітря не спустив, то він по-любому буде холодний.
Так, коли вже повністю ви бачите, що спустили повітря, система ваша не булькає, тоді може знадобитися гідравлічне балансування.
О, Ірина, з цього місця більш детальніше. Поясніть нам, що таке гідравлічне балансування.
Кожна система опалення, вона складається з певної кількості трубопроводів, арматури та інших пристроїв. І теплоносій, він має надійно передавати тепло на всі нагрівальні поверхні. Для чого всі компоненти вони мають бути між собою добре узгоджені? Щоб всі радіатори в опалювальній системі рівномірно нагрівались і, відповідно, забезпечували комфорт в нашій домівці, тому потрібно проводити оце гідравлічне вирівнювання. І взагалі, завдяки дослідженням, опитуванням наших фахівців було виявлено, що підвищується енергоефективність системи майже на 15%.
Нічого собі, ну я наскільки розумію, що це повинна бути якась сертифікована спеціалізована компанія, яка може зробити балансування системи.
Бажано так, тому що це не надто дорога чи складна процедура, але все-таки краще її доручити фахівцеві, наприклад, під час щорічного сервісного обслуговування.
Я якраз про це й хотів з вами поспілкуватися. Що скажете про технічне обслуговування? Як часто слід робити? Чи якщо котел працює справно, то не обов'язково і сервісне обслуговування проводити?
Краще проводити його раз на рік, адже регулярне технічне обслуговування системи продовжує не лише термін її експлуатації, а й забезпечує безпечну і безпроблемну роботу. Тільки таким чином енергія, яка використовується, може бути використана якомога ефективніше. Проведу такий приклад. Котли, пальники і регулятори, вони формують таку ж систему, подібну до двигуна автомобіля. І якщо б у вашого автомобіля була ж така кількість робочих годин, як у вашого котла в опалювальний період, то його пробіг становив би 100 тисяч кілометрів на рік.
Ого, для котла це дуже багато.
Так, тому для кожного власника автомобіля очевидно, що технічне обслуговування має здійснюватись регулярно, і всі водії здійснюють його регулярно. Тому ваша система опалення не виключення і повинна раз на рік проходити сервісне обслуговування.
Важливо, що для технічного обслуговування потрібен певний рівень кваліфікації, тому краще це довіряти кваліфікованим фахівцям.
Так, зазвичай фахівець служби сервісного обслуговування, він перевіряє всі компоненти системи опалення на забруднення, на зношення. Якщо щось необхідно замінити, він робить заміну. А також він здійснює контроль за функціями, пов'язаними з безпекою, контрольно-технічними функціями. Тому ми рекомендуємо проводити такий щорічний моніторинг та сервісне обслуговування системи. Це дозволить, щоб ваша система працювала справно, взимку не хвилюватися, що щось раптом вийде з ладу. Всю докладну інформацію і консультації ви можете дізнатись в наших експертів і отримати у наших сервісних партнерів Вісман, відповідно від регіону.
Я так зрозумів, що завдяки регулярному технічному обслуговуванню можна не тільки зекономити енергію, а й знизити витрати на опалення.
Так, на думку, знову ж таки, експертів, потенціал економії енергії при регулярному щорічному обслуговуванні становить від 5 до 7% порівняно з енергією, необхідною для опалювальної системи без проведення цих технічних обслуговувань. Тому, як наслідок, система використовує менше ресурсів і працює більш екологічно. Такі можна навести переваги: це більш високий коефіцієнт корисної дії, більш тривалий термін служби вашої системи опалення, економія витрат на опалення, так, що є досить важливим моментом, це постійно високий рівень комфорту опалення і приготування гарячого водопостачання, ну і, звісно, зменшення викидів СО2 за рахунок такої економічної і екологічної експлуатації.
Так, дійсно, відсотки до відсотків і на виході маємо певну і значну економію. Дякую, Ірино, за докладні рекомендації. А нашим слухачам рекомендуємо не тільки дослухатись до фахових порад, але й нагадую про статтю, яка розміщена на сайті, і наочно ознайомитись із переконливою інфографікою.
Дякую вам, Дмитро, за запрошення та участь у подкасті. Нашим користувачам опалювальної техніки бажаю, що нехай за будь-якої погоди за вікном та зовнішніх обставин ваша система опалення працює справно, а домівка буде затишною і комфортною. Віримо, що успішно пройдемо майбутній опалювальний сезон.
Бережіть себе, все буде Україна!
Обов'язково. На все добре.